Вшанували Ліну Костенко. Святковим флешмобом молодь Львівщини відзначила день народження видатної поетеси сучасності. Такий захід влаштували вже вдруге. Цього разу організатори обрали неординарне місце проведення – Львівську ратушу.
Я вранці голос горлиці люблю, скрипучі гальма першого трамваю. Я забуваю, зовсім забуваю. Я вранці голос горлиці люблю.
Дзвінкими переливами наповнилась львівська ратуша. Серця міста устами близько півсотні студентів Львівського національного університету імені Івана Франка прозвучали невмирущі рядки поезії Ліни Василівни «Я вранці голос горлиці люблю». Молодь зізнається, обожнює її поезію, тому вважає за обов'язок вшанувати поетесу.
Поезія Ліни Костенко – це щось, що торкає до душі, і вона відповідає всім нашим настроям. В них є те, що ми зустрічаємо це в повсякденні. Такі, можливо, наші якісь проблеми, наші якісь немочі, інколи і радощі.
Ми її дуже любимо і цінуємо її працю для нашого українського народу.
Опісля читань в небо випустили трьох білих голубів, які символічно понесли на своїх крилах творчий доробок поетеси до всіх львів'ян. Завершили флешмоб вже в стінах Франкового вишу поетичними читаннями та тематичною фотовиставкою. Це так званий мікс емоцій від юних фотографів з чуттєвим словом Ліни Костенко.
Ми підібрали цитати з творів Ліни Костенко до фото. Дивлячись на ці фотографії і читаючи рядки Ліни Василівни, ми подорожуємо світом і куточками нашої душі.
Студенти дуже сподіваються, що поетеса почує їх вітання, тому залишили для неї послання.
Ліно Василівно, чекаємо вас у Львові!
Любов Ступчук, Максим Бек. Новини.